Засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, яке відбулося 17 грудня, було насичене розглядом питань, що стосуються управління комунальним майном та підтримки комунальних підприємств. Серед основних тем порядку денного – розподіл орендної плати за майно, що перебуває на балансах комунальних підприємств «Водгео» та «Сміла Комунтеплоенерго».
Звернувся балансоутримувач Смілянське комунальне підприємство «Водгео» з пропозицією залишити орендну плату 50%, яку вони мають перерахувати до міського бюджету, в розпорядженні підприємства для збільшення обігових коштів.
Угу.
Який це розмір?
На сьогодні в них в рік виходить 60,5 тисяч.
Я так розумію, це нове комунальне підприємство.
Нове-нове, да.
Це новий водоканал.
СКП. Аналогічна ситуація, але звернулося КП «Водгео». Сума, яку вони залишають в своєму розпорядженні, це 15,5 тисяч гривень. Це річна.
Також розглянули питання про передачу зелених насаджень, основних засобів асфальтобетонної суміші між управлінням житлово-комунального господарства та комунальними підприємствами, внесення змін до комплексної програми житлово-комунального господарства громади на 2025-2027 роки, затвердження програми фінансової підтримки КП «Сміла Комунтеплоенерго» та інших підприємств на 2025 рік.
Приймаємо нову програму на 25 рік. Це програма, по якій фінансується придбання пелетів для підприємства. Кошти, які передбачаються 2 мільйона 40 тисяч гривень, це кошти, які підприємство не в змозі освоїти в цьому році в зв'язку з тим, що постачальник перебуває так само на графіках відключення світла і не встигає виробити пелети в тій кількості, в якій вони повинні були закупити по договору.
Про які об'єми та суми орієнтовно йдеться?
Це залишок коштів, які вони 100% не використають до кінця цього року.
Не використані у 2024 році, я так розумію.
Да, 2 мільйони.
Багато там не використано.
2 мільйони.
Звіт про аналіз використання електроенергії та оплат КП «Водгео» за останні роки члени комісії прийняли до уваги. Порівняльні дані за 2020-2024 роки дали змогу оцінити динаміку витрат та ефективність використання ресурсів підприємства. Також членами комісії піднімалось питання щодо підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення, на що представники місцевої влади зауважили, що на сьогодні говорити про це зарано, оскільки немає висновків тарифної комісії, не кажучи вже про рішення виконавчого комітету.
Зауваження ми подали, і керівники водоканалу ці зауваження виконають до тарифної комісії. Тому пропоную 11 питання прийняти до відома по замовчуванню.
Наостанок заслухали річний звіт комісії за 2024 рік, підсумовуючи результати роботи.